Я вже працювала повітовою в Меденицькому районі. І прийшла до нас дівчина, то була ще тоді вже нова обласна прийшла галичанка. І прийшла до мене і каже, що вона прийняла дівчину одну, яка буде мені допомагати, бо її привів якийсь там хлопець, і вона має виходити заміж. Я дивлюся, думаю, ну як обласна провідна там теж помилок багато робила, як прийняти дівчину, ні псевдо не знає, ні клички не дала, ні нічого. Я кажу, на що ви то зробили? Але то вже було запізно, вона з нами лишилася. І ніхто не знав, що вона вже до нас прийшла провокатором. І вона, ми мило варили, знаєте, щоб було чим прати, брало таке жирне м'ясо, зіпсуте, товщ який був, то єдно ніби туалетний мило, щоб можна було руки помити, а найбільше такі жири, такі старі. То з того ми варили мило. І я їй показала, як, щоб вона щось робила, то та, що привела галичанка. І мене закликали у Стрий, я прийшла, сказала, що вона арештована. То було 11 листопада. Так. Ні, вона прийшла до нас 11 серпня, 11 листопада її арештували. Я була на курсах пропагандивних у Танівських лісах. Я прийшла, кажу, що вона везла мило, бо ми мали там коні такі запасні ефіру, і її з тим злапали і арештували. Ну, те заарештували, те заарештували, то таке. Але я відразу казала галичанці, як могли ви то її так узяти? А її не, оця вже большевицька розвідка забрала, ніби її арештувала. Мені привозять штафету зі Стрия. Та штафета, я не знаю, вже провірена, я маю їхати якраз на ті курси пропагандивні. Я прочитала в ті курси, що Танівський ліс, я маю йти на пропагандивні курси. І я взяла, помила, знаєте, я мала коротке волосся, але в Бережанщині мені дали такі довгі коси, я вплітала ті коси, і вже як я мала йти в ліс, то я вже перебиралася. Брала таку і суконку, і плащик брала все. І я помила собі голову, волосся коротке, щоб було не накрутила таких папльотів з паперу і лягла спати. Уночі стукають у вікно.
І я тут папільоти рву, вона встає, та жінка, виходить на двір, виходить зі двору і каже: ви нічого не переживайте, вони вже пішли, а дочку ви будете за мою дочку, бо моя дочку я виправила до своєї сестри вночі. А то і та станична працювала з большевиками, і ця, оця, що до нас прийшла. Ну, рано, то вночі було. Рано знову повне подвір'я большевиків. Я так знала, що далі робити, а то так хата, така фоса глибока, відразу ліс, а так може на 200 метрів лісничівка, там лісничий жив. Вона мені каже, би я напоїла корову. Я пішла в керницю, набрала води, напоїла корову, вони за мною ходять. Тоді каже, щоб я гнала корову пасти. А то так хата, навіть ближче, як наша фіртка, фоса, і починаються такі ліси. Я туди йду за тою коровою, і вони за мною. Я тоді лишаю корову, вже в ліс не заходжу, і заходжу до хати, і тут, може, 20 хвилин, може ні, подвір'я пусте, нема нікого. І вона каже: видите, вже пішли большевики, ви боялися і нема нічого. Каже, я йду лен брати. І дві дочки, вона пішла лен брати, а я збираюся на ті пропагандивні курси в Танівський ліс. Беру, зачісую так, все гарно вбираю. Але маю, знаєте, та лісничівка ж так, якби мені хтось щось шептав. І я вже коли зібралася, а двері були одні на одну сторону, а другі на другу. І на поля, ті другі двері. І я взяла, перехрестилася, вийшла через ті двері, через фосу перескочила і пішла до хлопців. Пішла на ті курси, нічого не знаю. Як я перескочила, як я пішла туди до хлопців, большевики у ліс прийшли брати дров. І там почалася стрілянина. І в тій стрілянині вони відразу обскочили хату. Вони зробили засідку в лісничівці ті, на мене, а мене в хаті немає. І казав, начальник був такий рибкий, що мене видів у лісі, але він думав, що це якась звичайна дівчина, і тому сидів. А він сидів коло хати на смереці. І я виходжу, теж стоїть.